Педагогічний колектив спеціалізованої школи номер 118 «ВСЕСВІТ» з поглибленим вивченням європейських мов усвідомлює, що майбутнє України у вихованні нової національної еліти та інтеграції її у європейське співтовариство. Усвідомлюючи це, наша школа багато років веде плідну та планомірну роботу з метою налагодження міжнародних партнерських зв'язків, виховання міжетнічної толерантності, поваги та порозуміння. Пріоритетні напрямки роботи: партнерські зв'язки з іноземними навчальними закладами, участь у міжнародних семінарах, тренінгах, конференціях, форумах, участь в проєкті «Асоційовані школи ЮНЕСКО», співпраця з іноземними урядовими та громадськими організаціями, робота Євростудії, культурно-освітні програми обміну школярів, залучення носіїв мови до участі в навчально-виховному процесі. Першим кроком на шляху налагодження міжнародних партнерських зв'язків стало підписання в 1992 році угоди про співпрацю з коледжем Кай Мунк, Нідерланди. У 2003 році школа підписує угоду про культурний обмін з школярами гімназії номер 2 міста Кустанай, Казахстан. З 2005 року нашими партнерами стає початкова школа Сен-Пю, Франція. А зовсім нещодавно, у 2008 році, адміністрація нашої школи уклала угоду про міжнародне співробітництво з ліцеєм Сен-Венсант у місті Сан-Ліс, Франція, історія якого тісно пов'язана з ім'ям королеви Франції Анни Київської. І вже в листопаді 2008 року учні нашої школи відвідали цей ліцей, ознайомившись з історією та культурою регіону. Протягом десятиріч педагогічний колектив нашої школи виховує учнів у дусі миру та взаємопорозуміння. У травні 1985 року за особливі заслуги в розвитку міжнародного співробітництва школі було присвоєно статус асоційованої школи ЮНЕСКО. Того часу виховна робота планується та проводиться за різноманітними програмами ЮНЕСКО. Теми, над якими працює школа: захист довкілля, світ і права дитини, міжкультурне навчання «Мондіалог», участь в міжнародних фестивалях, конкурсах, конференціях.
В межах ПАШ ЮНЕСКО школа взяла участь: 1995 рік. Міжнародна конференція «Здоров'я та харчування. Нідерланди». Конкурс малюнків «Врятуємо світ». 1996 рік. Міжнародний проект «Збережемо землю. Італія». 1997 рік. Міжнародна конференція «Ліси для людства. Франція». 1998 рік. Міжнародна конференція «Вода в житті людини. Фінляндія». 2001 рік. Міжнародний конгрес «Людина і навколишнє середовище. Німеччина. 2005 рік. Міжнародний круглий стіл «Сучасна молодь. Проблеми і перспективи». 2006 рік. Міжнародний семінар «Дитячий парламентаризм. Україна». 2008-2009 рік. Міжнародний проект «Чорнобиль очима молоді. Місто Пуатьє, Франція». Учні нашої школи представили роботу, яка отримала високу оцінку журі і ввійшла до списку кращих проєктів. Завдяки партнерським зв'язкам вчителі та адміністрація школи мають можливість підвищувати свій фаховий рівень, отримувати міжнародні сертифікати та дипломи. Директор школи Полякіна Лариса Олександрівна протягом багатьох років проходить стажування в школі, акредитованої Британською радою в місті Вестгейт, графство Кент, Великобританія. Частими гостями школи є представники американського посольства, видавництва Pearson Education, які проводять семінари, навчальні курси, тренінги з учнями та вчителями школи. За підтримки посольства Франції в Україні науково-методична база кабінетів французької мови поповнилась новітніми наочними та дидактичними матеріалами. Семінари та навчальні курси, організовані посольством, допомагають нашим вчителям в застосуванні новітніх методик. З 1992 року працює Євростудія «Єдність», керівник Луговська Любов Петрівна. За багато років існування на рахунку студії чимало цікавих заходів, фестивалів, зустрічей, благодійних акцій. Традиційно в травні місяці в школі проводиться фестиваль «Діалог столиць», у якому беруть участь не лише учні та вчителі школи, а й батьки та громадськість. Фестиваль сприяє поширенню знань про європейські країни. У 2007 році школа підписує договір з коледжем Анни Київської. Співпраця і тісні контакти з цим закладом дають можливість два рази на тиждень проводити бінарні уроки з літератури та країнознавства. В рамках декади іноземних мов було організовано ігри найрозумніших та «Чи знаєте ви Францію?». Також було проведено спільну математичну гру «Кенгуру».
Наші діти взяли участь у написанні диктанту «10 слів майбутнього» в рамках міжнародного конкурсу франкофонії. Наша школа була однією з перших у місті Києві, яка почала з 1980 року приймати іноземні делегації учнів та здійснювати міжнародні обміни. Останній обмін відбувся у травні цього року. Група французьких ліцеїстів на чолі з директором ліцею Сен-Венсант мали можливість розширити свої знання про Україну. Таким чином, педагогічний колектив та учні прокладають коридори, через які посланці дитячої дипломатії розбудують наше спільне майбутнє в об'єднаній Європі.